Всім доброго дня! Посилка, знову посилка, замовлення клієнтів моїх, дуже гарні позиції, хіти від компанії Farmasi. І хочу вам розповісти про них, про ці наші неймовірні продукти. В замовленні наша чудова, я її також дуже люблю, цю позицію. Ось така зубна паста з алоє вера. Це концентрована зубна паста з натуральним соком алоє вера. Великий об'єм має 112 грамів, лінійка доктора Джевджета Туни. І зубна паста, вона має таку гелеву текстуру, зараз я вам покажу, також користуюсь. І дуже так дбайливо доглядає за зубами, а також за ротовою порожниною. І дуже чудово ця паста видаляє плями від чаю, від кави, дуже гарно освіжає подих. Мені дуже подобається. Ось, якщо ви ще не брали, спробуйте, щиро раджу вам. Ось, і дуже високий вміст натурального соку алоє. І навіть такі заживлюючі властивості, заспокійливі, ось, насичуються мінералами. Ось такий туб. Ось такий туб. Вона чудово може встати в ванній кімнаті, не впаде туб, чудово. Ось такий лаконічний і дуже гарний. В замовленні три упаковочки такої зубної пасти. І ось це моя упаковочка, покажу вам текстуру, як ця зубна паста виглядає. Вона гелевої текстури, ось така прозора, приємний такий салатовий колір. Ось, і такий приємний дуже аромат свіжості, навіть такий м'ятний трішки, але не термоядерний, і такий дуже приємний, і дуже гарно очищує і справляється зі своїми задачами. Чудова паста, мені вона подобається, і я думаю, якщо ви візьмете для себе, то вам також сподобається. Хто любить гелеві текстури, ось, і вона безпечна, безпечна ця зубна паста. По каталогу вона коштує 179 гривень ця зубна паста. І в цьому каталозі липня дуже і дуже чудова акція. Давно не було такої акції на всю серію лінійку з алоє вера. Тобто входить сюди 4 продукти. Наш неймовірний гель алоє вера, крем з алоє вера 93% в гелі і 80% органічного соку алоє барбаденсінс в кремі, і спрей з алоє вера 85% органічного соку. Я також використовую спрей. Зараз влітку як тонік використовую, дуже чудово. Можна використовувати, якщо опіки. Ось після сонечка дуже чудово буде справлятися, і таку заживлюючу властивість він має, і таку тонізуючу, зволожуючу, чудово. Гель можна використовувати влітку, мені дуже подобається, як для обличчя догляд чудово. В таку спеку неймовірно, мені до вподоби. Така прозора текстура в нього і величенький об'єм 100 мл, його на дуже довго вистачить. Хто любить кремову текстуру, і ця серія підійде для любого типу шкіри. Ось, і вона для гідробалансу і наситить вітамінами і мінералами. Ось, буде дуже гарно. І буде захищати від променів сонечка чудово. Так що звертайте увагу на цю акцію. І також тут зубна паста в цьому ж наборі. 739 гривень, і можна гарно дуже заощадити. Далі в замовленні це позиція, серія доктора Джевджета Туни, серія Люмі. Це відбілююча серія, для пігментованої шкіри призначена. Можна використовувати її починаючи з 15+ цю серію. <clears throat> Ось таким чином виглядає туб. Ось 20 мл, величенький об'єм і дуже надовго його вистачає. Цей крем під очі допоможе позбутися витончення шкіри під очима, надасть такого свіжого погляду і прибере оцю тьмяність під очима, з набряклістю гарно працює, з синіми колами і дрібними зморшечками. Комфортний такий, приємно відчувається. Зараз я вам покажу, у мене він в використанні зараз влітку, покажу вам текстуру, як він виглядає. Мені подобається, шкіра під очима напитана така.
І мені комфортно. Так що зверніть увагу на цю серію. В ній піщана лілія біла, вона регулює рівень pH. Ось, надає сяючого природного вигляду і вирівнює тон. Також в цій серії екстракт папаї, кондиціонуючі властивості має і зволожує шкіру дуже чудово. Також екстракт мучниці є в складі ботанічний і робить шкіру світлішою. Ось. І екстракт піщаної лілії стимулює утворення колагенових волокон і зберігає молодість. Навіть сприяє швидкому загоєнню ранок, перешкоджає синцям і кровоносні судинки зміцнює. Ось, так що ось так. І уповільнює, головне, що уповільнює, у кого є проблема з виробленням меланіну, який відповідає за пігментацію. Так що ось такий крем, і зараз покажу вам свій. Ось така текстура, вона не прозора, не прозора, ось так виглядає. Вона білого кольору, не жирна, не липка, швидко поглинається шкірою і дуже комфортні відчуття. Майже практично немає ніякого аромату. Якщо він і є, то такий віддалений, віддалений, легенький дуже. Так що, хто не любить аромати в доглядовій косметиці, то дуже чудово. Ось, і дуже гарно напитує, зволожує, розгладжує. Ось такий крем. Так що зверніть увагу. По каталогу він коштує 169 гривень, 20 мл, і його вистачить ну просто дуже і дуже надовго, тому що потрібно зовсім трішечки його, зовсім трішечки. Далі в замовленні наші бестселери. Вже неодноразово розповідала про них на каналі, але ну, клієнти замовляють, і ще хочу з вами вкотре поділитися про ці засоби. Це масажний гель з екстрактом паприки, але в складі є також екстракт червоного перцю, екстракт кореня імбирю, розмарину олія, екстракт кропиви, олія м'яти та олія жожоба. Він зігріваючий, цей масажний гель, дерматологічно протестований, великий об'єм 500 мл, зверніть увагу.
І що він робить, цей гель? Він позбавляє від втоми. І ці активні інгредієнти, котрі в цьому бальзамі на основі перцю чилі, котрі зігрівають і також мають болезаспокійливий ефект. І паприка стимулює кровообіг, циркуляцію лімфи крові, що сприяє не лише гарному самопочуттю, а й зробить шкіру більш гладенькою і здоровою. Тобто ми можемо цей масажний гель використовувати для антицелюлітного масажу. Ось така чудова у нас позиція є в каталозі 500 мл 229 гривень. Не забувайте про нього. І другий бестселер також масажний гель з кінським екстрактом кінського каштану 500 мл, великий об'єм, дерматологічно протестований, фармацевтична формула. Це охолоджуюча допомога, також в складі розмарин, екстракт арніки, олія жожоба, ментол, екстракт звіробою має, олію м'яти і екстракт кінського каштану. Гарно позбавляє від втоми, від набряклості ніжок, особливо зараз в спеку, чудово буде працювати, знімає біль гарно і напругу в м'язах після важкого дня, хто на ногах дуже цілий день, да? І у кого сидяча робота, особливо при фізичних навантаженнях, в якості профілактики варикозу дуже чудово, він зміцнює стіночки судин, покращує кровообіг, ось, чудово, і зменшує запалення. Можна використовувати на різних участках тіла цей гель каштан, так що звертайте увагу, 500 мл, 249 гривень. І я вам покажу текстуру, як він виглядає, вже показувала неодноразово. Це моя упаковочка. Ось таким чином виглядає. Вона гелеподібна така, да, густа, дуже густа текстура, така охолоджуюча, чудова. І його дуже і дуже надовго вистачить, економний дуже. Так що ось такий гель-каштан у нас. І в каталозі 249 гривень і 229. Так що, якщо сумніваєтесь все ж таки, да, придбайте в маленькому варіанті 250 мл по 179 гривень є. І є у нас ці гелі ще в меншому пакуванні 150 мл по 139 гривень. Так що можна спробувати і тоді придбати великий об'єм. Так що ось так.
Далі в замовленні наша фантастична, просто неймовірна новинка. Це серія NutriPlus, порційний напій колаген. <clears throat> Просто така довгоочікувана новинка, дуже дієва. Це колаген питний, і тут 15 шотів по 50 мл. Його легко дуже споживати. Прораховане дозування має. В одній пляшечці тут 5,5 грамів гідролізованого колагену першого та третього типу тваринного походження від крупної рогатої худоби. Перший тип колагену, його більше всього у нас в організмі, ось, і їм вже виробляється. І перший тип колагену бере участь в утворенні сухожиль, зв'язок, органів наших кісток і необхідний для регенерації тканини, дуже необхідний, та заживлення ранок. Але ми знаємо, що уже з 20 років організм виробляє на 1% менше колагену щороку, а після 25 років колаген починає руйнуватися швидше в організмі, ніж виробляється. І ми ж знаємо, що колаген – це білок молодості, і адже від нього залежить стан нашої шкіри, пружність її, міцність її. Ось. І тому треба використовувати, поповнювати, насичувати свій організм. І також в складі міститься третій тип колагену, він є компонентом внутріклітинного матрикса і основою нашої шкіри. І використовується для естетичної функції і для покращення наших судинок, які стають міцнішими. Ось, і відповідно це профілактика різних проблем зі зв'язками, судинками, зі стінками судинок та з капілярами. Так що ось так. В складі тут, помимо колагену, дуже чудовий склад.
До речі, гідролізований колаген тут гарно, да? Це дуже гарно, що він гідролізат, 5500 мг в одній пляшечці. 50, в одній пляшечці 5,5 грамів гідролізату, да? А у нас тут 15 пляшечок. Потім, щоб засвоївся він, вітамін С обов'язково 300 мг, також гіалуронова кислота для засвоєння 100 мг, вітамін Е, антиоксидант в складі 30,5 мг майже, коензим Q10 5 мг, пантотенова кислота 3,5 мг, біотин 500 мг та вітамін В6 0,84 мг, майже, да, 1 мг, це 60% норми. Ось таким чином, ось таким чином. І чудово споживати цей рідкий колаген, і ви побачите результат за порадами нашого дієтолога-нутриціолога Катерини Кравець. Ще кращий результат від наших доглядових лінійок за обличчям, за шкірою проти старіння Anti-Age, Age Reversis та Resurface. І цей колаген має такий приємний натуральний смак журавлини. Ціна колагену 1699 гривень. Ось таким чином, така чудова новинка, неймовірна, і рекомендація нашого нутриціолога. Так що звертайте увагу, в замовленні дві упаковочки. Чудова дуже позиція. Далі ще одна позиція, також розповідала неодноразово, це наш білковий коктейль з полуничним смаком 520 грамів. Просто також ще один бестселер для побудови нашого колагену зсередини. В одній порції 20 грамів білку, 27 вітамінів та мінералів, без глютену, висока вмісткість клітковини пробіотиків, ось, висока якість сировини, з GMP стандарти, халяль, ось, перевірена сировина, упаковочка біорозкладна, все приходить зафольговане, чудово. Трішки упаковка при доставці у нас пресувалась, але це нічого. Український переклад, все є, складові, як приймати, Ось. І можна підібрати 4 смаки. У нас є в каталозі банан, полуниця, ваніль та шоколад. Можна приймати як і на водички його, легко готується, як і з молоком різним, як і з легким йогуртом, і з легким кефіром. Можна по-різному, за вашими вподобаннями, а головне ефект, котрий ви отримаєте від нього. Головне, що це збалансоване харчування, він заміняє повністю один прийом їжі. Ось, і ви при цьому насичуєте організм корисними речовинами, насичуєте білком, будівним матеріалом, да, майже одну третю норми, да, і він не містить цей коктейль консервантів, простий у використанні, смачний, а головне, насичує організм поживними речовинами. І ціна 1499 гривень по каталогу. Так що ось така у нас чудова, чудова позиція. Ось так. І є міні-саше. Якщо сумніваєтесь у смаках, обирайте маленьке саше, спробуйте, оберіть свій смак і візьміть повноцінну версію нашого білкового коктейлю. Далі в замовленні ще одна новинка червня. Наша біологічно активна добавочка кальцій, магній, колаген. 30 таблеточок, 299 гривень. Має унікальне поєднання кальцію, магнію та колаген другого типу для здоров'я наших кісточок. Ось, 333 мг кальцію, магнію 133 мг, колагену другого типу 20 мг в складі. Також сертифікований продукт, високоякісна сировина. Ось, покращує засвоєння і кальцій, і магній використовуються разом, покращується засвоєння кожного з них в організмі, якщо ми використовуємо в комплексі. І допомагають підтримати навіть вагу, допомагають для здоров'я серця, балансу pH крові. На упаковочці прописано, як споживати по одній таблеточці під час їжі для кращого, звісно, засвоєння. Ось так. Ось таким чином виглядає пакування.
Ось. Біорозкладна упаковка, нетоксична, безпечна, висока якість сировини. Так що ось така у нас добавочка. Ціна по каталогу 299 гривень. А також інша новиночка червня, формула краси наша чудова. Так що не забувайте про ці позиції. І в замовленні вітамін D3, наш чудовий вітамін D3 в спреї з лимонним смаком, <clears throat> 20 мл тут. Для підтримки функціонування нашого опорно-рухового апарату, для зміцнення імунітету, поповнення дефіциту вітамінів і мінералів. Дуже зручно його дозувати завдяки розпилювальній головці. Одне розпилення – це 1000 одиниць, і вистачить, якщо одне розпилення, на 100 розпилень. Якщо приймаєте 2000 одиниць, то вистачить на 50 розпилень майже на 2 місяці. Дуже надовго, і зміцнює імунітет, і кісточки, і м'язи, і для засвоєння кальцію та фосфору. Ось. І ось таким чином. Вітамін D3 потрібен нам, але перед прийомом, звісно, здається аналіз і визначається ваш рівень в крові його. Аналіз 25OH по рекомендаціям нашого нутриціолога Катерини Кравець. Ось, визначаємо свій рівень і потім починаємо приймати. Приймати, звісно, в першій половині дня його, під час їжі. Ось, він виготовлений із соняшникової олії, форма ергокальциферол, і тому вона підходить для веганів і швидко всмоктується в слизову. Сертифікація халяль, AGA, ось, дуже висока якість сировини. Зараз вам покажу свій. Ось таким чином я приймаю. Ось таким чином виглядає. Да? Ми вставляємо пульверизатор і дуже зручно натискаємо і дозуємо. Дуже економно, зручно, швидко під час сніданку, в першій половині дня. І чудово приймаємо і насичуємо організм. Ну і ще одна позиція. Є в каталозі у нас чудова серія з оливковою олією <clears throat> Натюрель. Це крем для ручок 75 мл. Він без парабенів, дерматологічно протестований, чудово зволожує, напитує шкіру.
<clears throat> Ручок для щоденного використання. Ось, і буде комфортно для ваших ручок, і шкіра така оксамитова буде. Ціна крему 79 гривень по каталогу. І приємний аромат має цей крем. Так що ось така позиція в каталозі 79 гривень. І зараз є ще акція ось така: набірчик, рідке мило і крем для рук за 149 гривень. Так що скористайтесь і візьміть для себе такий набір. Ось таким було замовлення, невеличке, але містке. Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую, що ставите свої вподобайки. Для мене це дуже і дуже важливо. Я вам щиро вдячна, вкотре щиро вдячна. Каталог липня просто неймовірний, багато акцій, багато новинок є, але вони не представлені в каталозі, ці новиночки, але вони є. Шукайте їх на сайті Фармасі, ось, або переходьте на сторіночку в Instagram мою, багато корисної інформації знайдете для себе. Нас очікують два нових спреї для тіла, дві піни для ванни, вони вже є, чудові аромати, ось, і три пудри-бронзатори, неймовірні, стійкі форми, текстури чудові, так що ось так. Обирайте свою найкращу позицію в каталозі, багато-багато дуже акцій чудових, просто компанія нас балує. Ну і хто бажає оформити свій дисконт на 25% і створити свій електронний кабінет, магазинчик, переходьте знизу за посиланням, заповніть легеньку анкетку, і я з вами обов'язково зв'яжусь і буду вести вас в компанії. Ще раз дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!